Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам нагадати за початок чергового фарму жетонів святкового магазину. З 18:00 плюс 10 жетончиків стали доступні. Далі обговоримо ап характеристик лінійки техніки ARES у другій ітерації тесту оновлення 2.1.1 WOT, тому що на момент зняття вчорашнього відеоролика, точніше позавчорашнього, від минулого відеоролика, у мене не було детальної інформації, але вчора вона з'явилася, тому сьогодні будемо її обговорювати. Також є перші от витоки підготовки до місячного нового року 2026, поговоримо про це буквально коротко. Ну і в останній частині відеоролика перейдемо до гаражу і обговоримо пропозиції із преміум машинами за золото тижня номер 4. Це, скоріш за все, останній тиждень із пропозиціями. Там є доволі непогані такі машини, точніше одна найкраща, звісно. Але давайте з усім по порядку розбиратися. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з первинної такої інформації. Святковий магазин жетонів. Сьогодні з 18:00 почався фарм чергових 10 жетонів святкового магазину WOT. Для цього потрібно дивитися трансляцію будь-якого стримера на Twitch з активними дропс впродовж 180 хвилин, тобто 3 години, все традиційно стандартно, і максимальна кількість у нас зросте до 80 жетончиків. Тобто, друзі, чисто потенційно, якщо ви зафармлювали всі жетони, на наступному тижні, в п'ятницю ввечері або на вихідних, уже зможемо забрати одну з двох, наприклад, тих самих прем-машин 8 рівня. Я буду забирати об'єкта 274А. Можна забирати Естервеху, хто що хоче, але Естервеха є забони. Тому це враховуйте, дивіться, чи вам потрібні ці машини, для чого потрібні. Якщо для трейд-іну, то вони коштують однаково. Це такий перший момент. Далі давайте розбирати ще таку цікаву інформацію про ап характеристик лінійки техніки ARES у другій ітерації загального тесту 2.1.1 WOT. По відношенні до першої ітерації, друзі, про неї ми, звісно, детально не говорили, але все ж таки можна буде зрозуміти, що от змінилося по цій техніці. Перше, що, наприклад, от змінили, от іде машина ARES 75, СТ-шка 8 рівня, досліджувана механіка автоматичні гармати з системою контролю температури та резервної гусениці. Це все зрозуміло, далі це не буду зачитувати. Що змінили цій машині от 8 рівню? Міцність ХП танка апнули, було 1500, стало 1600, непогано, друзі. Гармата, от перша з двох гармат 75-мм, перезаряджання всього магазину було 11,51, тепер 5,75. Набагато швидше, швидкострільність вона змінилася не суттєво, але все ж таки 180-71 було, стало 190-13. Бронепробиття першого ББшного снаряду змінили, було 170, стало 185 на 15 мм.
На 500 метрах також підтягнули цей показник, було 160, стало 175. Бронепробиття другого снаряда, бронепідкаліберного, тобто голдового, було 187, стало 202, на 500 метрах було 178, стало 190. Тобто, розумію, і на даний момент бронепробиття не вражає, але все ж таки це набагато краще, ніж було. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом було 10 843, не лякайтеся, це чисто потенційний такий дамаг і реально у цих машин от є. Стало 11 408, середня шкода на хвилину на третьому снаряді осколково-фугасному було 21 686, стало 22 815. Гармата друга 75 мм, перезаряджання магазину з 9,59 змінили на 4,79, швидкострільність також бачимо підтягнули, 183,75 було, стало 191,79. Бронепробиття першого ББшного снаряду було 180, стало 195, це на близьких дистанціях, на 500 метрах було 170, стало 185. Ну і бронепробиття другого бронепідкаліберного снаряда було 198, стало 212, на 500 метрах 188, 200. Бачите, підтягнули на 12 мм. Середня шкода на хвилину першого і другого снаряду була 11 025, стало 11 507. Тобто незначно підтягнули. Середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом була 22 050, стало 23 015. Чисто потенційно дуже великі значення, але, друзі, реалізувати ці машини не так-то просто, не було б цього апу, так скажемо, характеристик. Далі йде 9 рівень, але прем, друзі, ARES МТБ. Про нього я вам розповідав. Це у нас СТ-шка 9 рівня прем, механіка така сама, автоматичні гармати і резервна гусениця. Перезаряджання тут з цього магазину підтягнули, було 11,51, стало 5,75, швидкострільність виросла, було 177,86, стало 188,57. Розкид від пострілів автоматично в секунду з 2,33 стало 1,67, тобто стабілізація під час пострілу стала краще. Бронепробиття першого ББшного снаряду апнули, 195 було, стало 215, на 500 метрах 181, стало 202. Другий снаряд також підтягнули, було 215, стало 233, на 500 метрах було 204, стало 220. Середня шкода на хвилину першого і другого снаряду бронебійного і бронепідкаліберного виросла з 14 228 на 15 086. Середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом була 28 457, стала 30 172. Ну і міцність ХП танка підтягнули, було 1750, стало 1850. Попідтягували, друзі, конкретно характеристики, можливо, це комусь покажеться не суттєво, але, друзі, це все буде відчуватися.
Далі йде ARES 85, СТ-шка 9 рівня, але вже досліджувана. Тут у нас підтягнули міцність ХП танка, було 1700, стало 1800, гармату першу отстокову, перезаряджання всього магазину з 9,59 на 4,79, швидкострільність виросла, було 185,63, стало 192,78. Бронепробиття першого ББшного снаряду з 180 на 195, це на близьких дистанціях, на 500 метрах 170-185. Бронепробиття другого снаряду от бронепідкаліберного було 198, стало 212, і на 500 метрах було 188, стало 200. Середня шкода на хвилину першого другого снаряду виросла, була 11138, стала 11567. Не набагато, але все ж таки є ап. Середня шкода на хвилину третього осколково-фугасного снаряда була 22 276, стала 23 134. Тепер топова йде гармата 85 мм. Перезаряджання всього магазину з 11,51 апнули до 5,75, швидкострільність трішечки виросла 177,86, а стало 188,57. Бронепробиття першого ББшного снаряду підтягнули, було 190, стало 210, на 500 метрах було 180, стало 200. Бронепробиття другого снаряду бронепідкаліберного було 209, от на близьких дистанціях стало 227, на 500 метрах було 198, стало 215. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом була 14228, стала 15086. Середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом було 28 457, стало 30 172. Взагалі шалені такі числа, тому що ми звикли, що хороший ДПМ, друзі, в техніки, це в районі там 4000. Ну, 3000, 3200, 3500, 3800. От оце вже такі, знаєте, дуже хороші значення по ДПМ у техніки. Але тут взагалі вони феноменальні, я і сам спочатку аж очі протирав, але так є, друзі, чисто потенційно, от такий у нас ДПМ на хвилину. ARES 90, СТ-шка 10 рівня досліджувана. Тут у нас підтягнули перезаряджання всього магазину, було 15,34, стало 7,67. Швидкострільність змінили, апнули, було 166,59, стало 182,1. Розкид від автоматичної стрільби за секунду, тобто стабілізація під час пострілів була 2, стало 1,5. Бронепробиття першого снаряду бронебійного було 200, стало 220, на 500 метрах було 190, стало 210. Бронепробиття другого снаряду бронепідкаліберного було 220, стало 238, і на 500 метрах було 210, стало 226. Середня шкода на хвилину першого і другого снаряду ББшки і бронепідкаліберного була 19 158, стала 20 942. Середня шкода на хвилину третього осколково-фугасного снаряда була 36 650, стала 40 063. Ну, взагалі, там фугас, звісно, із пробиттям дуже поганим, але все ж таки. Міцність ХП танка 1850 от була, стала 1950, 100 хпшок накинули. Тобто бачимо, як підтягнули оцю лінійку з 8 по 10 рівень, включно з премом. Тобто 4 машини по 11 рівню ще ніякої інформації немає, як буде, будемо, звісно, обговорювати. Ну і також трішки хочу згадати про ту інформацію, яка з'явилася декілька днів назад на WOT-Експресі, а можливо вчора. Вчора, по-моєму, з'явилася. Це про первинна така от інформація про підготовку до проведення місячного нового року 2026 WOT, тому що на WOT-Експресі виклали два дестилі. Перший називається «Червоний і золотий», а другий називається «Царювання вогняного коня». Бачите, як вони от виглядають. Звісно, це не дуже така важлива інформація, але, друзі, там було зазначено, що вони предназначені для лютневої події трофеї зі Сходу, місячний новий рік. Тобто, друзі, у нас буде, скоріш за все, оцей рік коня, і в нас, скоріш за все, будуть якісь чи конячі скрині, чи як їх назвати, тому що до цього були зміїні скрині, там драконячі, у нас як місячний новий рік от до цього, коли проводився. Ну і, скоріш за все, це буде початок, друзі, лютого. Минулого року, наскільки я пам'ятаю, 6 лютого у нас було от, ну, був початок проведення цієї події. Подивимося, звісно, ще зарано говорити, але все ж таки така інформація була от присутня, вирішив вам її розповісти. Тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо обговорювати ті машини, які з'явилися за золото. І так, друзі, тепер ми в гаражі і давайте пробіжимося по тих пропозиціях, які сьогодні з'явилися у вкладочці «Найліпше за золото». Переходимо от цю вкладочку, прогортуємо трішки вниз і бачимо святкові пропозиції. Це дуже, друзі, цікава така штука, якщо з'являються якісь хороші машини, тому що вони тут по мінімальці продаються в голді. Наприклад, дивіться, перша машина, яка в нас йде, це Карі. Вона от коштує в грі 8700 золота. Тут продається за 900 золота, традиційно вже 300 голди накидують по типу за слот у гаражі, але все ж таки це дуже і дуже вигідна така пропозиція. Якщо перейти на саму цю машину, що ми можемо про неї сказати? Перше, що у неї от являється фішкою, це, звісно, її гармата, друзі. Тому що в нас тут що базовий, що голдовий снаряд має прекрасну альфу 500 одиниць, 631 фугасі і пробиття дуже хороше.
252 ББшка от із хорошою нормалізацією, друзі, це базовий снаряд. 298 це голдовий снаряд. 90 мм, до речі, пробиває фугаси. Тобто, взагалі, тут по снарядах все дуже і дуже прекрасно. Дивіться, голда 298 на 8 рівні, ще й ББшка з прекрасною нормалізацією. Тобто тут взагалі можна на базових відігрувати, але й голда бомбезна. Комфортна відносно гармата, от базові характеристики там взагалі, це, напевне, з гаражу зараз тягне, скоріш за все. От бачимо 0,31 розкид, час зведення 1,83, всі справи, так, це ПТшка без башти, всі справи, от 12 градусів ліво-право, оце основний її мінус, але все ж таки в неї непогана динаміка, у неї хороша вогнева потужність, доволі приємна така стабілізація, по-моєму, 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і щось там ще при повороті от самої гарматки незначно там відрізняється 0,10 чи 0,12, ну от таких діапазонах. Якщо ви хочете детальний огляд, можу зробити на ці три техніки, наприклад, завтра або післязавтра, пишіть, мені буде дуже цікаво почитати, якщо дійсно буде цікаво, зроблю без питань от по цих машинах. Але в цілому, друзі, оцю машину я можу рекомендувати однозначно. По бронюванню, звісно, тут не все так просто, тому що 300 мм тільки от оця от маска, де гармата, а тут десь в районі 230 мм, тобто буде пробиватися ця машина дуже часто. ВЛД, НЛД, от щоки, все буде пробиватися. Це як є, маска буде відтанковувати дуже часто, якщо туди влучать, звісно. Але от приємна динаміка, звісно, треба буде трофейний турбонагнітач ставити для того, щоб це все апнути. Питома потужність бачимо нормальна, хороша гармата. Ну, взагалі, непогана машина, друзі. От Карі можу рекомендувати. Що є, то є. Оцю машину можу рекомендувати, тим паче ви не переплачуєте практично. 300 золота – це дрібниці. Друга машина, яка в нас є тут у пропозиціях, це ВК-7501К. Фішкою цієї машини, звісно, являється гармата з хорошою альфою. Вона тут позиціонується як взагалі от 9 рівень, має разову альфу 490 одиниць прекрасно, 226 пробиття базової ББшки, друзі, ну, хороший показник, 263 от пробиває, виходить голдовий підкалібр, але тут суттєва втрата бронепробиття на відстані, по-моєму, в районі 40 мм. Більш детально не скажу, тому що, ну, грав на цій машині доволі так давно, але все ж таки, друзі, у нас тут погана середня шкода на хвилину, якщо відкрити, можемо це все побачити. Але, друзі, це своєрідна така розплата за альфу 490 одиниць на 8 рівні, плюс до того сама по собі оця машина, вона недорога в золоті, друзі. Вона недорога в золоті, скільки тут вона коштує от в пропозиціях 7300, правильно, а у внутрішньоігровому, так скажемо, середовищі 7000 золота вона коштує, тобто всього 300 ми так само переплачуємо. Давайте назад вийдемо, це такий глюк у мене, тому що мод є вільної камери, скоріш за все, оце такий баг через оцю модифікацію.
Розкид на 100 метрів, звісно, у нас тут поганенький, час зведення поганенький, стабілізація, наскільки я пам'ятаю, погана, кути вертикального наведення також погані. Тобто, друзі, дуже багато мінусів, і ще мінусом являється динаміка. 30 вперед, 15 назад, при питомій потужності 12. Тобто, самі розумієте, мінусів дуже і дуже багато. Є слабка зона лючок, тут в районі 250 мм, от, по-моєму, по щоках скоси, звісно, будуть рикошети, НЛД пробивається, ВЛД буде частково відтанковувати. Коротше кажучи, ну не знаю, друзі. Я не можу сказати, що це дуже погана машина, але вона і не середня, а трішки, мабуть, нижче середнього. Треба буде катнути на цій машині, згадати свої, так скажемо, відчуття. Ну і третя пропозиція, яка в нас з'явилася, вона не цікава за золото, по крайній мірі мені, це 122 ТМ, друзі. До речі, коштує скільки вона? Давайте подивимося. 8 тисяч золота, а так 7700. Ну, так само 300 переплачуємо. Чим цікава ця машина, друзі? Вона цікава, звісно, гарматою, тому що тут середня шкода 400 одиниць, як для СТшки 8 рівня, це прекрасне значення. 233 пробувають базові підкалібри і 299 аж от голдові кумулятиви. Тобто тут все прекрасно, але, друзі, в нас є те, чим ми розплачуємося, звісно. Це ДПМ, середня шкода на хвилину в базі 1495. Це дуже і дуже мало, це все зрозуміло. Розкид приємний, час зведення приємний, кути вертикального наведення нормальні у нашої машини. Звісно, по бронюванні башта буде відтанковувати, реально буде відтанковувати, але є дві вразливі зони, друзі, лючки в районі 180, по-моєму, міліметрів, ну до 200, коротше кажучи, будуть пробиватися. ВЛД під кутами буде відтанковувати часто, НЛД в основному буде пробиватися, але голдою і ВЛД буде без проблем пробиватися. Тобто машина така, як штурмова СТшка, так скажемо, з хорошою альфою, але поганим ДПМом. Непогані такі підкаліберні снаряди, базові, тому що 133 ми ото дивилися, по-моєму, вони пробивають, наскільки? 233, вибачаюсь, 233 вони пробивають, прекрасна голда по пробиттю кумулятивна. Але, друзі, ну не знаю, ця машина є за бони, друзі. Ця машина є в боновому магазині, її додали, тобто там можна викупити і 3D стиль на неї викупити, наскільки я пам'ятаю, за бони. Не бачу я ніякого сенсу її от брати, розглядати за золото, тому що золото, на мою суб'єктивну думку, це, ну, як, набагато цінніше, тому що його в основному потрібно купляти за реальну валюту. За реальну валюту, звісно, фармлять дехто в літачках, але все ж таки це все зрозуміло, в основному за реальну валюту бони можна заробити в боях на 10 рівнях, на 9 рівнях акційних і премах, ну це все зрозуміло. А от по золоту, хто ж його знає, бачите, як виглядає, ну непоганий такий, він, знаєте, ну не кожному підходить оцей 3D стиль, але все ж таки, бачите, три машини ці є, я їх хоч підтягнув от у список, щоб у мене було у списку цьому огляду, так скажемо. Тому можу просто-напросто покатати бої на кожній з цих машин і розповісти більш детально по характеристиках і з наглядними боями, які я проведу. Якщо вам це цікаво, пишіть, з радістю зроблю огляд. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.